Нарешті ми сі добрали тут до вашого фестивалю. Чули смо про нього, виділи смо про нього, знали смо про нього. Но сі спізнили, бодай на третій день. Але ми ту є, тож здоровенькі були.
Дай вам Боже щастя, але стихо. Стихо.
То є Ганька. Все життя сі пізнить, кілько ми з нею маєм клопоту, мати рідна. Як не паті здохло, то корову до бика веде, то дзюня в льосі загубила, здибати три дні не може. Чи не так, Ганько?
Ганька та й Ганька, думаєш, мені так легко? Думаєш, я та як ти. Варки намастила, вентиляцію зробила і почесала, а? А у мене не так. У мене все на мені, все на мені. Бик на мені, корова на мені, хлоп на мені. Поки обійшла, обійшла, господарку запорила, хлопові догодила, вже спізнила. Думаєш, так просто вже три роки, три роки кума не виділа. Ще ми доповіли, що Качка Дікова ходить в нього кожної неділі пироги носить. Певне, відбити хоче. Але я ж так просто не дам. Добре тобі, хлопа нема і клопоту нема.
А чого ви так всі смієте? Ганько, то не є правда. Я би хотіла того клопоту мати, але ніхто ще не трафляє.
Боже милий, подивись довкола, подивись того цвіту, вибирай, що хочеш. Що тобі пораджу? Подивися наліво, направо, кинь оком, мругни пару раз. Дуже не мругай, бо так сі Євдоха Квасова домругала. Вже двадцять років замужем, хлопа має, а в око сюди не сіпає.
То дурне, слухай, найби сів засіпало, але свій є свій, прийдеш до хати, перину ті загріє, в плечі ті пошкробає, до кіна заведе, холєра таки ліпше з хлопом. Але я до та...
Але я до таких стиглих літ дотягнула, то вже би не хотіла будь-кого, хочу файного, молодого, кучерявого, щоб мене завів до театру, щоб Ван Гога розумів, щоб не плутав Баха і Фейербаха, не так, як в тебе, Ганько. Хлоп пияк, кум дурак, а сусід взагалі дишнем від воза мухи обганяє.
Ой-ой-ой, я хоч маю якогось, якихось, як би ти сказала, а ти ніц не маєш. Що моє, то моє. То моє щастя, моя історія. Вони мені по життю тримають, віж? А тобі що? Ніц?
І що будемо робили?
Будем тобі шукали. Думаєш, я тобі що, не пораджу я?
Поїхали.
Дивися, направо, наліво, кидай оком, кажи який, а я те пораджу.
Але на мене знов ніякі сі не дивить, та як все життя. Все я мушу себе спасати, все я лупаю, все я лупаю. Полупаю, полупаю, три дні пройде і далі я в дівках.
А ти думаєш, що так має бути? Думаєш, щастя само до тебе прийде? До нього стукати треба, як само не йде.
О, видиш, Ганько, ти мені то вже наплела минулої неділі. Пішла до сусіда, постукала солі взичити.
І що?
Що ти не знаєш, що?
Ні.
Сусід сидить вже три дні в буді, діти його вже бровком називають, жінка півня доїдає, кидає йому кустомахи до буди через вікно і все сі питає: соли хочеш, соли хочеш?
Ти досі не в ті двері ще постукала. Так вічно не буде. Але треба все одно продовжувати.
Я продовжую, давай зачинаємо.
Давай, дивися, вибирай, а я те пораджу.
Окей, дивися там во. Я не знаю, чи він мене видає, я його виджу. Молодий, красивий, молодості.
Та кого?
Той вово.
Зосю, ж ти з дуба впала? Та на що ти молодого хлопа? Не потягнеш, знаєш, скільки він гроші хоче?
Слухай, я би втягнула, но щоб не вкреп.
Шукай щось друге, Зосю.
А той во, о той во, відступіть, під слупом сі тримає. Поредний видно, слухай. По сторонах не липає, на бабівці не диви. В очі в землю втулив і так стоїть. Поред.
Виджу, виджу, виджу. Думаєш, він чого очі в землю втопив? Боїться, би котрась не впізнала? Такий кожен порядний з боку потримає.
А видиш, певно, по-своєму суди.
Ні, за порядним ще не диви.
Слухай, а там за баром.
О, там ще не диви, там мій сидить.
В другу сторону, в другу дивись, давай.
Чуєш, дуже? Ну, але мені такий там ось сподобав за баром. Чуприна гарна, борідка підсивіла, а вусики, вусики як вогірочки в'ються, файні такі.
Ой-ой-ой, чуприна велика, вусики великі. Ти знаєш, скільки кузяйського мила треба, щоб то все в чистоті тримати?
Мати рідна. І далі мені не поперло, що ж маю робити? Слухай, Ганько, а той во такий лисий. Тут ось і все так світить, бляха, від сонця.
Ти думаєш, що воно ще світе? Бо жінка всі патли повидирала, певні було за що? Ну, а виджу, виджу, тепер вас сидить, сам до себе сі сміє, і то, певно, так на все життя буде вже.
Але дзеркала в хаті не треба, повішаєш і вже сидивишся життя.
Ні, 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 там всі теж не диви, шукай щось далі.
Окей. Ну і де ж то ще шукати?
Ну, тому
А тому дівчинка таким зеленім, то ось і стоїть, а за ним ховається. Слухай, файний такий. Трошки старший, солідний, животика, в кишені так вопрут.
думаєш, багатий, так?
Думаю, багатий.
Йой, але ж то старий, Зосю, де ж твоя голова? Старий хлоп, як старе піаніно. Настроїш, настроїш, а грати не грає.
Мати рідна. Видко я далі в дівках буду ходити, думала, в клієнтів щось підчіплю. Нема?
Я ти скажу так, Зось. Кого би не вибрала, як хочеш, щоб хлопців у хаті тримав, то з ним треба жити як з псом.
Вау, як псом!
Боже, ти так до тих коліт дожила і не знаєш. Як хочеш, щоб ся пес хати тримав, то що треба робити? Добре годувати, не дразнити і пускати погуляти.
Вау! А то добра порада, так будемо робити.
Вчися, вчися, то ти теж якось так.
Досить вам, жінки, нам, мужикам, кості мити. Ну невже ви думаєте, що ви самі файні?
Так!
Ми самі файні!
Поїхали!
Я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші, в мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці.